В наш час в тридцять років вже закінчують шахову кар'єру. В дванадцять не став гросмейстером – до побачення. В двадцять не став чемпіоном світу – до побачення. Ну, я утрую, але так, вікові рамки дуже сильно зсунулись. А сорок років тому все було по-іншому, причому з обох боків. Тоді у вісімдесят третьому — вісімдесят четвертому році у фіналі матчів кандидатів, де вирішувалося, хто буде кидати виклик Анатолію Карпову, діючому чемпіону, обидва претенденти, обидва фіналісти цього матчу, і Гаррі Каспаров, якому тоді лише виповнилося двадцять один, і Василь Смислов, екс-чемпіон, якому вже виповнилося шістдесят три, вони обидва розсунули рамки розуміння того, в якому віці може грати на високому рівні шахіст. Гаррі Каспаров показав, що в надзвичайно юному віці вже можна бути частиною світової еліти і, ба більше, можна претендувати на шахову корону, можна кидати виклик самому чемпіону світу. А Василь Смислов довів, що і в шістдесят три можна фактично бути третім номером в світовому списку. Бо коли ти потрапив у фінал претендентів, ти автоматично, ну, як мінімум, третій номер. І Василь Смислов резонно думав, що він грає з Гаррі Каспаровим другим номером, то чому ж йому не потрапити у матч чемпіонський і не поборотися з першим номером? Ну, правда, тоді він і його команда ще не розуміли, що фактично вони грають з шахістом номер один в світі, і більш того, вони грають з найкращим шахістом всіх часів.
В першу чергу вікові категорії обох претендентів роблять цей матч, цей фінальний матч претендентів таким унікальним. І, ну, не дарма багато хто казав тоді, що якщо у вас у найвищих етапах за боротьбу за шахову корону грають такі літні шахісти, як Корчний і Смислов, мабуть, щось не так взагалі з шаховою верхівкою. Ну, частково так воно і є, бо покоління Карпова, воно, по суті, не було поколінням, бо він був єдиним домінантним гравцем. В попередньому поколінні було багато сильних гравців, як Спаський, як Таль, Петросян, той же Корчний, а в поколінні Карпова була така засуха, спричинена тим, що це було повоєнне покоління, і, по суті, претендентів в поколінні Карпова не було. І ось йому треба було десять років чекати того, аби е, на найвищому рівні йому виклик кинули Смислов, який був представником того старого покоління, і щоб нарешті вже підріс молодий Гаррі Каспаров, надія майбутніх радянських шахів і всіх світових шахів, найперспективніший і найсильніший вже гравець світу на той момент, на початок вісімдесятих років. Тому і склалася тоді у вісімдесят четвертому така химерна ситуація. За право боротися з Карповим за шахову корону бореться не його одноліток, скажімо, Ульф Андерсон чи Ян Тіман, ну, принаймні люди його покоління, чи навіть хтось з радянських гросмейстерів, наприклад, Білявський, чи Тукмаков, чи Балашов. Довелося Карпову чекати ось поки не підросте Гаррі Каспаров. І в той же час не втрачав надію повернути корону Василь Смислов. Звісно, в ретроспективі це виглядає як безнадійна мрія, але це така психологія там наверху. Уявіть, ви володіли цією шаховою короною, ви були на вершині світу, і от раптом ви її втрачаєте, і у вас маніакальна ідея фікс повернути цю корону. Про це марили багато чемпіонів. З втратою корони не міг змиритися Петросян, не міг змиритися сам Карпов, коли втратить цю корону у вісімдесят п'ятому. Не міг змиритися навіть Таль, коли він вийшов на другий свій пік в сімдесят дев'ятому, вісімдесятому році, він, як згадують його секунданти, тренери, він справді вірив, що він може ось зараз стати чемпіоном світу знову, що він може повернути корону. Тому це така психологія людей, які втратили цю корону. І, можливо, це і додало сил і наснаги Смислову у шістдесят три роки знову е, вздертися на цей шаховий Олімп.
В наші часи таке просто неможливо, щоб шістдесятитрьохрічний шахіст був третім номером в світі. Подивіться зараз, якщо тобі тридцять, то вже, в принципі, все, тобі нема на що розраховувати. Тебе розбивають індійські вундеркінди вісімнадцятирічні. І ми бачимо там на останніх турнірах Іванчук, да навіть не Іванчук, Широв, вони вже, чи Свідлер, вони вже ні на що не можуть претендувати, їх розбиває молодь. Зараз шахи – це справа молодих. Це не ті часи, коли літні Стейніц чи Ласкер могли там після п'ятдесяти розігрувати шахову корону. Василь Смислов був в цьому сенсі останнім представником тієї епохи, коли в шахи можна було на високому рівні грати довго. Яким би чудернацьким не виглядав дует двох опонентів, які дійшли до фінального матчу претендентів, потрібно не забувати, що фінальний матч претендентів – це історична подія, це вікоповна подія в світі шахів. Це в будь-якому випадку вже буде надруковано золотими літерами в будь-якій книзі шахової історії. Бо це люди, які вже вплотну підійшли до того, аби кинути рукавичку діючому чемпіону світу, який сидить на вершині гори. Обидва шахісти це були справді енциклопедисти в тодішній теорії дебютів, експерти і в мітельшпілі, і в ендшпілі. Ну, що казати про Смислова, це екс-чемпіон. Це в будь-якому випадку непересічна особа в шаховому світі. І чемпіон світу він і в шістдесят три залишається чемпіоном. Сам Каспаров багато разів наголошував, що кожен чемпіон світу – це унікальна особистість, це унікальний шахіст. Він тоді казав, нас лише тринадцять за всю історію шахів, ми всі унікальні. І Смислов був унікальним. І сам Смислов казав, що аби стати чемпіоном світу, ну в тебе має бути на твоїй долі якась записана зоря на небі. Інакше навіть шахісти світового класу не могли стати чемпіонами.
Звісно, цей поєдинок найбільш за все цікавий не віковим діапазоном своїх учасників, а те, яку теоретичну дебютну зброю обирали два претенденти. Обидва мали енциклопедичні знання в галузі дебюту, обидва знали, що кожен з них є таким енциклопедистом, і тому була обрана дуже вузько спеціалізована зброя. Зокрема, Юрій Авербах згадує, що Смислов розумів, що Каспаров вже в такому віці взагалі-то виходить з дебюту з перевагою, тому треба було знайти щось таке едаке. Таку вузьку стежку обидва суперники знайшли, погодилися вести в ній теоретичну дискусію. І заради цього були відкинуті такі е, стандартні для чемпіонських матчів дебюти, як іспанська партія, як індійські схеми. Все це було відкинуто, і боротьба відбувалася лише на такій одній вузькій ділянці фронту, на відмовленому ферзовому гамбіті, а якщо ще точніше, то в захисті Тараша і в Кембридж-Спрингському захисті. Тому і видається дуже цікавим, що на такому, ну, найвищому рівні е, два суперники з партії в партію переходили і відстоювали якісь позиції в таких не самих популярних дебютах. І для обох цих дебютів цей матч зіграв дуже важливу службу. Юрій Авербах, який тоді допомагав Смислову готуватися до цього матчу, згадував, що їхня команда ставку робила саме на першу і другу партії цього матчу. Тобто вже в перших двох іграх Василь Смислов мав задавити Каспарова, просто прибити його за шаховою дошкою і деморалізувати. Тобто перемога мала стратегічно відбутися в цих перших двох поєдинках. А далі вже сушити гру чи якісь інші такі прийомчики – це вже така справа. Ставка була на гру номер один і номер два. Ну і давайте дивитися, що з цього вийшло або не вийшло у Смислова та його команди. Варіант Шлехтера в Слав'янці вони розіграли. Ну, тобто, як ми й казали, вони працювали тут і досліджували, і відстоювали позиції в руслі відмовленого ферзового.
І в цьому не найпопулярнішому для чемпіонських поєдинків дебюті, дебютній системі, ось так шукають обидва шахісти свої можливості. Каспаров теж не мав планів відсиджуватися в перших партіях, бо зазвичай на таких важливих матчах там перша, друга партія, вони такі пристрілочні. Суперники тільки так кидають проб, пробний камінець. А серйозна битва, вона вже відкладається на більш пізні етапи. тридцять другий хід, і бачимо, ніхто нічого придумати не може. Каспаров гасить теж будь-які спроби Смислова якось розкрутити і загострити гру, і врешті-решт, коли ферзі пішли з поля, обидва розписали нічию, бо нічого іншого тут і не залишається. Абсолютно така бита нічия. І битва переноситься на партію номер два. Бачимо, план Смислова вже починає буксувати. В першій партії надавити він не зміг. Друга партія, і ось та домашня заготовка, яку підготував Каспаров у відповідь на де чотири. Варіантом захистом Тараша він відповідає. Ну і як би не намагався тут Смислов теж придумувати атаки, натискати на суперника, все-таки і в другій партії нічого в нього не виходить. Каспаров знаходить шляхи, як загасити вогонь, і в цій партії також вони розписують нічию. Знову ферзі уходять з поля, а в такій ситуації знову ж таки ми наближаємося до гросмейстерської нічиєї. Ну от ще десять, п'ятнадцять, двадцять ходів вони катають ладді і коней, але також бачимо, комп'ютер показує все по нулям, ніякої переваги ні в кого немає. Ну і на сорок першому ході, за однією версією на сороковому все закінчилося, за другою ще ось так конем походив Смислов, і на цьому теж все. Тобто стратегія його не вдалася.
А далі для нього почалися такі погані і важкі часи. І, як згадує Авербах, все-таки дається тепер в знаки вік. Бо коли ти всю енергію вклав в ці дві партії, коли ти зробив на них ставку, що ось в цих двох партіях ти розгромиш Каспарова, а в тебе нічого не вийшло, то далі молодий двадцятирічний Каспаров, він же не буде збавляти обороти. А Смислов не встигав відновитися після двох таких напружених поєдинків. І це далі буде даватися в знаки. І ось Смислов вперше не витримує напруги вже у третій партії. Знову грають відмовлений ферзовий з елементами слов'янки, і у Кембридж Спрінгстін переходить Смислов, ну, тобто в свою домашню заготовку на шостому ході. Ну, але ми пам'ятаємо, що вже тоді Каспаров мав енциклопедичні дебютні знання і знав, як протистояти таким схемам. В своїх спогадах Каспаров зазначає, що цю партію він виграв в, саме в ендшпілі, навмисно перевів такий слонячий ендшпіль, де вже ці два слони зробили свою справу. І Смислову нічого не залишалося, як розміняти свою ладью на ворожого слона. Ну і Смислов здається. Перша поразка в нього в цьому матчі, і рахунок відкрито. один нуль на користь Каспарова. І ось Смислов вперше не витримує напруги вже у третій партії. Знову грають відмовлений ферзовий з елементами слов'янки, і у Кембридж Спрінгстін переходить Смислов, ну, тобто в свою домашню заготовку на шостому ході. Четверта партія, знову відмовлений ферзовий. Не бере Смислов передишку, бо тут треба відігруватися. Попри все. Треба робити рахунок один нуль.
І Каспаров, він, власне, теж не згоден на нічию. Він хоче закріпити успіх. І поступово його плани здійснюються. Позиція чорних все краща, позиція білих стає гіршою з кожним ходом. Ось на цьому сорок першому ході вони беруть догравання партії, але Смислов після домашнього аналізу все ж таки визнає себе переможеним, бо нічого тут білі вже придумати не можуть. І таким чином рахунок вже перетворюється на катастрофічний два нуль. Ось такий нокаут для екс-чемпіона вже на початку матчу. Далі, попри те, що Смислову потрібно було відігруватися, Каспаров почав сушити гру. Це така його прелюдія до матчу вісімдесят четвертого. І наступні чотири партії взагалі закінчувалися сухими нічиїми. Знову пробує Кембридж спрінгстінський варіант Смислов. Але поки що обидва суперники нічого такого дієвого придумати не можуть. Ідуть з поля ферзі, і на цьому вже на чотирнадцятому ході в цій партії теж розписується нічия. Бо абсолютно рівна позиція, тут вже ніхто б нічого не придумав. І от настала черга вирішальної дев'ятої партії в цьому матчі. Смислов знову йде на Кембридж Спрінгстін. Каспаров теж згадує, що все-таки це була одна з цікавих і дієвих ідей Василя Смислова, бо він дуже нечасто в своїй багаторічній ігровій практиці застосовував цей дебют, а тут він обрав його як основну зброю на фінальний матч претендентів. Ну, але все-таки він грав проти вже найкращого шахіста світу. Тому навіть такий екзотичний та ефективний вибір зброї не спрацював. Потихеньку Каспаров нарощує перевагу. Ну, як він згадує, ця партія стала квінтесенцією того, що стало його основною зброєю на цьому матчі. А саме він казав, що сила двох слонів у відкритих позиціях, вона в більшості партій і вирішила долю всього поєдинку.
Тобто до, до того вже тут чорні агонізують, що мали ладдю розмінювати на, на те, щоб хоч якось покращити свою позицію, але все одно нічого тут такого не відбувається. Каспаров пише, що Смислов намагався тут в останні ходи якусь фортецю побудувати, але каже, ну це, це ілюзія чорних. І при дограванні у відкладеній позиції знов ж таки Смислов аналізував весь вечір і також е, зрозумів, що тут шансів немає. І він е, без догравання здається у цій дев'ятій партії. І лишає своїх вболівальників вже залишку будь-яких надій і сподівань. Рахунок стає три нуль і, в принципі, тут все вирішено. Ця кульмінаційна дев'ята партія вирішує долю матчу. Ну, але Смислов боровся до кінця. Все-таки цей матч був його лебединою піснею. В десятій партії у відповідь на ферзовий гамбіт Каспаров знов обирає систему Тараша. Ну, знову вони довго йдуть по теорії. І ось що каже Каспаров, коли в нього вже така є відчутна, відчутна перевага в позиції. Раптом на тридцять восьмому ході все-таки він каже, не знає, що на нього найшло, але він запропонував нічию Смислову, і Смислов, не роздумуючи, погодився, бо в гіршій позиції, ну, треба було приймати. Можливо, вже почалася перевтома у Каспарова. Остання по-справжньому бойова партія в цьому матчі. Смислов хотів хоча б зараз, маючи білі, білі фігури в руці, грюкнути дверима гучно, але і тут Каспаров не подарував йому такої можливості. Ще один основний фактор того, чому Каспаров взагалі так розгромно виграв цей матч, він краще грав чорними, він здобував перевагу чорними фігурами. А що ще потрібно? Ніколи за весь матч він не потрапляв у відверто погані позиції. Тобто позиційно він вже грав краще екс-чемпіона світу.
І ось так знову Смислов здається. Теж нічого не може зробити. Абсолютна перевага чорних тут, і на цьому матч закінчується. Наступна партія там буде коротка нічия, тому все вирішується вже тут. Розгромний рахунок чотири нуль для екс-чемпіона, звісно, це неприємно, але ну, він і так стрибнув вище голови, коли потрапив у цей фінал. І бачимо, проти молодого Каспарова вже шансів все-таки в нього не було. Каспаров проходить далі, безпосередньо на поєдинок з діючим чемпіоном Анатолієм Карповим. Ну і що буде далі? Далі буде справжня історія. Головне протистояння в історії шахів.